Доброго дня! Сьогоднішній наш STEAM Lab присвячений воді, тому що 22 березня – це День захисту водних ресурсів. Пропонуємо вам провести разом з нами досліди і переконатися, чому вода така важлива для нашого організму. Для цього візьмемо з вами соду і лимонну кислоту. Спочатку додаємо в суху посудину. Ви можете вдома взяти будь-яку посудину. Додаю лимонну кислоту, додаю соду. Спостерігаємо, що поки речовини сухі, хімічна реакція не відбувається. Але як тільки ми додамо декілька крапель води, ми можемо з вами побачити, як відбувається виділення вуглекислого газу, шипіння, відбувається хімічна реакція. В усьому нашому організмі щосекунди відбуваються хімічні реакції, і для них потрібна вода.
Відомо, що людина щодня повинна випивати не менше, ніж 1,5 літра води. А скільки це стаканів, ми можемо з вами дізнатися з досліду. Отже, щодня людина повинна випивати 10 стаканів води.
Але пити треба тільки очищену воду. Одним із найрозповсюдженіших очисників води є активоване вугілля. Отже, зараз спробуємо очистити воду. Візьмемо йод, водичку, забруднимо її йодом і спробуємо очистити.
Добавимо йод. Так, і в один із стаканчиків додамо активоване вугілля. І зачекаємо. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Ось ми маємо забруднену воду йодом і теж забруднену спочатку воду йодом, але тут у нас вже є активоване вугілля. Ми бачимо, воно очистило воду і зробило такий невеличкий осадок, але вода значно очистилась. Тож користуйтеся.
Вода потрібна не тільки людям, але й рослинам. Разом з водою рослини поглинають поживні речовини. Давайте з вами пересвідчимося у цьому. Для цього нам знадобиться листки капусти, дві склянки води і барвники червоний та синій. У воду додаємо барвник. Вставляємо листочки капусти і чекаємо декілька годин. Давайте з вами пересвідчимося. Листочки пофарбувалися в колір барвника.
І мистецтво не обходиться без води. Більшість фарб нам потрібно розчиняти для того, щоб отримати нові кольори. Для цього ми можемо провести дослід. Нам потрібно паперові рушники, 5 склянок, в яких знаходиться 2 склянки з прозорою водою і 3 склянки з фарбами. У нас є зелений колір, жовтий колір і червоний колір. Тож проведемо дослід. Беремо паперові рушнички, скручуємо їх в жгут і опускаємо в наші розчини з кольором та з прозорою водою.
Наступний також беремо жгут. Знову опускаємо їх в розчин з прозорою водою та з фарбою. І так, кожен стаканчик ми виконуємо ті ж самі дії. Чекаємо на результат через 2 години. А тепер подивіться, яка гарна райдуга в нас вийшла.
Те, що ви спостерігали, пов'язано з фізичними явищами. Одним із них є дифузія. Дифузія – це взаємне проникнення молекул однієї речовини поміж молекулами іншої. Давайте з'ясуємо, що впливає на цей процес. Для цього нам потрібні дві мензурки, дві склянки з водою, одна склянка з холодною водою або водою кімнатної температури, і інша склянка з кип'ячою водою. Бачимо, що вода має різну температуру. І також нам потрібен барвник, який ми додаємо в дві склянки з водою. Отже, ми спостерігаємо, що дифузія відбувається швидше за вищої температури. І так як молекули рухаються хаотично, то цей процес призведе до того, що через деякий час рідина стане однорідною.